Це є ліжко також виготовлено з сосни. Це є хвойні породи дерева з сосни. Але дивіться, як все чітко зроблено. Дивіться на ті кубики криволінійні. Тканина може бути будь-якого відтінку. І відстань тут між ламелями йде 2,5 см. Відстань між ламелями. І ціна такого ліжка в розмірі 1,60 м на 2. 13 500. 13 тисяч гривень 500. В білому кольорі. Спальне місце 1,60 м на 2. Тканина будь-яка може бути. Може бути також ліжко виготовлене в сірому кольорі. Ну, але ну, дивіться, як гарно у клієнта виглядає. Взагалі без зауважень, тут все чітко. Спальне місце 1,60 м на 2, може бути 1,80 м на 2, 1,40 м на 2, будь-який розмір 1,20 м на 2. Ціна ліжка без матраца 13 500. І відправка в будь-яке місто України безкоштовно. На відділення Нової пошти безкоштовна відправка. Ціна 13 500 ліжка. Тумбочки в ціну не входять. Ціна тумбочки 6500. Гарний варіант, ні?